Вітаю, вітаю! І це вже літо, а це означає, що скоро у Домініки день народження. А тим часом у Домінічиних друзів так само в дні народження. Одним із приємних сюрпризів напередодні Домінічного дня народження до нас приїхав наш прадідусь, а мій дідусь, діді Олег.
З України.
Домініка дуже хотіла відсвяткувати свій день народження на морі, ну і ми не могли їй в цьому відмовити, організувавши таку поїздку подарунок на її п'ятиріччя. Тим більше ми це зробили всі вчотирьох, що безумовно було для всіх нас найбільш приємною ідеєю такого часопроведення разом. Ми всі дуже раді, що мій дідусь спромігся на таку довгу подорож і хотілося подарувати нам всім дуже приємні спогади. Я думаю, нам це вийшло. Забігаючи наперед, скажу, що ця поїздка була однією з найкращих в нашому житті. І через день після його 18-годинної поїздки з України ми полетіли на острів Грецію.
Спасибо.
Hello. Ти подумай, що ти хочеш загадати.
Браво!
Thank you so much.
Thank you so Wow.
For you. You like unicorn?
Спасибо. Дякую.
И желание сбудется.
О,
Thank you so, so much. Thank you.
Тобі подобається?
Ой, как.
Happy birthday to you.
Давай быстренько мы тогда уж должны поесть. На.
Wow.
Ми прилетіли дуже пізно вночі і, звичайно, зранку ми були просто зачаровані краєвидами і всією цією природою. Ну а поснідавши, ми пішли шукати пляж.
Didi хорошо? Slowly, не спіши.
Ми знайшли якийсь дуже крутий підйом на цей пляж, на який ми планували піти, і, чесно кажучи, занадто він був крутий. Потім пізніше ми знайшли набагато легший шлях.
Першим днем нашим відпочинку був якраз день народження Домініки. Було трохи все так занадто швидко. <laughs> Ми ще не встигли розплющити очі, розібратися у всьому, але ми були зачаровані 100%. Ми трохи були стомлені, звичайно, після перельоту і нічного переїзду. І я постійно шукала шлях, бо ми ще досі його не знали, тому я йду тут така вся в телефоні і шукаю хороші заклади, де посидіти на Домінічин день народження. Через пару днів ми розібрались у всьому, а взагалі під кінець ми вже відчували себе як свої.
Ніка, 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 вставай. Хвильки, хвильки. Іди до мене, не йди туди, там хвильки, кохана.
Look at your food and eat and enjoy. You see, really good food they bring for you.
Я зацінила їжу в Греції і, звичайно ж, після Німеччини
Yeah.
все було дуже смачним. Острів, на який ми приїхали, називається Корфу. Він доволі невеликий, але має свою специфіку, і за день ви його так не об'їдете. На острові переважає гориста місцевість і багато серпантинів, тому, щоб об'їздити його собі комфортно, варто виділити мінімум 3 дні. Сезон починається з середини червня і закінчується десь в середині вересня. Як ви бачите, Домініка дуже активно плаває, ну, звичайно, в нарукавниках, але це набагато впевненіше, ніж наша минула поїздка у Хорватії. Вагомим моментом було те, що вона навчилась затримувати дихання, і тепер вона могла повністю насолодитись підводним світом. Вода ще на початку червня була прохолодною, але температура повітря розігрівалась до 26, що було зовсім комфортним.
Mm. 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 Perfect.
Better than Turkish?
Yeah.
In ports?
Наступного дня ми продовжували святкування, ну як же без задування свічок.
І 5.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Nika. Happy birthday to you. Wait, now we многая літа also. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Ну, відкривай подарунки.
І з цього моменту ми з вами перенесемося у майбутнє. Відкривання подарунків уже у нас вдома в Кьольні. Ну, тому що я привезла з собою декілька, але, звичайно ж, у валізу багато не помістиш. Тому до наступної серії, хто чекає продовження про Корфу.
Таке, ну розкажи мені, що, бо я ж не знаю.
Я точно знаю.
Ти знаєш, знаєш.
Не знаю.
Ну як не знаєш, на що це схоже?
Замок?
Можеш.
Що це?
Ой, що це таке? Що це?
Квак, квак, жабка.
Жабка, яка гарна. Ну це не жабка, це каченятко там якесь, чи що це таке? Мені не видно, ну дуже гарно. Ой, як тобі гарно.
Идет такой який.
Domi Nika, ти така, як наша курчатка. Такі ти жовтеньке курчатко наше, дуже гарна.
Ва.
Ти така в ній гарна дівчинка.
Ти зрозуміла нарешті, що це за магніти, так?
Так. Лего.
Ти так думаєш, що це Лего, так?
Так.
Ну цікаво, цікаво. Ти помилилася, чи ти маєш рацію, чи там справді Лего?
Лего, справді Лего.
Вау, яка Спідничка пухнаста. О!
Це сукня.
Я бачу, це Марина тобі таке подарувала.
Це Марина, і пам'ятаєш, ти співала, вітала з днем народження? Мішу, пам'ятаєш?
Так.
Це вони тобі подарували Марина, Міша і Георгій.
Я знала це Лего.
Ти здогадалась, так?
Здогадалася, що це Лего. Складеш, потім покажеш, що там цікаве.
Бабуся.
Ось що таке велике там, ого.
Бабусі, тільки я себе відкрию. На. А. А.
Що це там таке?
Габі! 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 Габі!
Габі, так?
Так. Hey, Gabby! Meow! <laughs> Wow!
Сукня.
Суконочка. Це ззаду, оце ззаду бантик, Домініка. Оце так, це ззаду буде. От така. О, як
Сосма.
А це від Галі.
Вау! Вітаю! Ой, вітаю! Як я можу тиснути добре, я буду так лягати.
Ну, стрічечку можна заплітати в косички.
Так? Можна запитати?
Ага, а що ж там таке? Вау!
Спідничка!
Спідниця.
Спідничка, так.
Я дану зараз.
Там у мами є підтяжечки, вона
Я буде гарна шафа.
Це від діді, подивися, що там всередині.
Це діді.
Ну, це скарбничка твоя.
Не.
Вау! Щось таке гарне.
Допоможи мені.
Ножиці візьми, відріж, тому що там важко буде. Ножницями треба, Домінічка.
Find the tap. Here, open from the tap.
Давай допоможемо.
Мої поцілуй.
Скринька.
Book.
О,
Там цукерочки.
Ти бачиш, Домініка, ти можеш в цій скриньці тримати свої прикраси різні.
You have to put here straight.
Бачиш?
Ням, я хочу це їсти. Мама, можна поїсти?
Ось так в декілька днів етапів з паузами і ми відсвяткували Домінічине п'ятиріччя. Я думаю, в неї буде приємні спогади і пам'ять про це.
Я, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Многая.
Up, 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 up. Stronger.
Давай, тобі ж 5 років.
Stronger. Still you don't want to finish the four? You have to. Oh, more. Oh.
Є! Ти загадала бажання? Молодець.